Капеланське благословіння на двадцять восьме вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса такі слова, які для мене є важливими. Я на них зосередив давно свою увагу і раніше, і сьогодні. А чуємо ми тоді, коли принесли люди розслабленого і поклали перед Ісусом, Він сказав, підняв таке питання: прощаються тобі гріхи твої, і встань і ходи. Що легше? Ви знаєте, я задумався питаннями встань і ходи, тобто зцілися і живи далі. А чи може це буде, буде повне зцілення, повноцінне зцілення, коли тобі гріхи не прощені, коли на тебе є а, тягар гріхів твоїх? Чи може ти до кінця зцілитися? Чи буде це оздоровлення повноцінне, знаєте, повне? А, зцілення, зцілення – це отримання цілісності. Цілісності тілесної, цілісності духовної. Бо сама хвороба прийшла звідкіля? З початку гріха. Колись Адам і Єва згрішили і тоді стали тими, хто вмирає, тими, хто хворіє, тими, хто потерпає, знаєте, знищення свого тіла з дня народження. І Господь саме піднімає саме це питання. Всі ми протягом життя хворіємо чимось. А чи ми задумуємося про те, що ми отримаємо зцілення, зцілюємося, але не отримаємо прощення гріхів, коли грішимо? Що нам дає те зцілення або те продовження існування тіла, яка все одно йде до смерті і помре, без того, що ми не були чистими перед Богом в гріху своєму, тобто гріхи наші були помилувані, прощені.
Я задумався і сказав сам собі, що мені важливо це в моєму житті, що оздоровлення моєї душі – це є справа важлива і першочергова, ніж оздоровлення навіть тіла. Але Господь сотворив і душу, і тіло, і зробив і їх цілісними. Але сказав, що саме душа, дух повинен керувати тілом. І першочерговість зцілення повинно відбуватися саме в очищенні душі і духа, наповнення його духом силою. І тіло теж повинно бути зцілення і доповнити цю гармонію, тобто керівним дух над душою і тілом. І ці слова мене хвилюють, ці слова для мене важливі. Я думаю, що коли кожен з нас а, задумається, вникне в ці слова, це розташування смислу мого життя або смислу співпідпорядкованості, взаємодії в відношеннях з моїм Господом. Він для мене буде, може бути суддєю справедливим, а може і люблячим батьком. І це вже ті відносини, які я, я теж буду встановлювати з ним, будуть впливати на що саме, які відносини будуть. Якось в одному місці він сказав, що як ви людям, які, а, людина, яка прийшла і сказала, що він сказав, буду судити, як ти розсуджуєш, такими ж самими порядками і канонами, як ти зараз ти судиш, і я тобі від, віддам. Якщо я буду а, відносини встановлювати такими, знаєте, ти суддя, а я якийсь там слуга, це одні відносини. Ти каратель, а я гріш, а я, знаєте, той, який приступає закон, це інші відносини. А якщо я скажу, що я люблю батька свого і хочу бути сином, Господь і таке дає. Задумаємося в наше життя, що щоб коли ми зцілюємо тіло, ми завжди пам'ятали, що треба зцілення душі, духу, і який, який повинен керувати і душею, і тілом. Амінь.